Это процесс был не санкционирован, никаким образом ни с кем не договорен. Кто в командировку ездил, у кого родственники были, кто-то посылки присылал. 30 капсульных, 6 упаковок таблеток, очень маленькие были. Если ты положишь их в сумку, не будешь их декларировать, будешь объяснять там таможне, что это на самом деле для человека, пройдешь эти все круги ада, и в конце концов ты их привезешь. Мы завозили препараты, которых нет нигде, даже ни в Министерство здравоохранения, ни в больницах. Пытались выйти из ситуации, чтобы спасти жизнь.
Ще кілька років тому смертельно хворих людей в Україні рятували контрабандисти. Дмитро Шерембей, який зараз легально рятує хворих на ВІЛ-СНІД, колись потайки завозив ліки з інших країн, щоб врятувати близьких. Усі сподівалися, що ті страшні часи залишилися в минулому.
В каждой больнице, куда придет ВИЧ-позитивный человек, должны быть таблетки для его лечения.
Та от держава, яка кілька років тому пообіцяла своїм коштом лікувати ВІЛ-інфікованих, банально не закупила ліків. І цим поставила тисячі й тисячі своїх громадян на межу виживання. Ліків немає ні для гемофіліків, ні для онкохворих, ні для інсулінозалежних.
Я сдал анализ. На следующую неделю я приехал за анализом, и он был положительный.
40-річний Володимир з Києва – один з тих, чиє життя тепер висить на волосині. Півтора року тому він дізнався, що в нього ВІЛ. Хворого поставили на облік, призначили лікування, але ліків не дають.
Лечащий врач, он сам и говорит, нету, мы с удовольствием, этих медикаментов нету. Вот у меня, например, знакомый есть, он тоже ВИЧ-инфицированный, но он 2 года добивался этой терапии. В результате ему призначили терапию тогда, когда он слег. Ему соцработники возили ее на дом. Но он больше месяца не протянул. А я хочу жить, я хочу... У меня ребенок еще маленький.
Лікування одного ВІЛ-інфікованого коштує українській державі 1100 гривень на рік. Це невеликі гроші, які хворі могли б самі витратити на своє здоров'я. Однак державна монополія не дає цього робити. Ці ліки не купиш в аптеці.
Оскільки я займаюся цією темою, я не пам'ятаю, щоб була така катастрофа. Майже рік держава нічого не купувала для лікарень. Це стосується абсолютно всього. Парацетамолу, навіть не кажучи про там якісь таблетки для гемофіліків чи антиретровірусні для ВІЧ-інфікованих.
Прем'єр-міністр Микола Азаров демонструє стурбованість ситуацією. Каже, в усьому винен міністр охорони здоров'я, якого призначили у травні.
Претензии к Онищенко большие есть. Вот. А вопрос увольнения будем решать в ближайшие Несколько недель, скажем так.
Азаров так обурився, що вирішив виписати міністру догану. Знак оклику упіймав штрафника на сходах у Верховній Раді.
Коллеги, у меня, извините, у меня сейчас следующее совещание очень по серьезному вопросу. Как раз по лікам, по <laughs> договору с глобальным фондом. Поэтому мне извините. Времени просто нет.
Ну скажіть, зараз закуповуються ліки?
Закуповываются, уже идут в регионе.
У стінах Міністерства охорони здоров'я кипить робота. У середу, 28 вересня, пан Аніщенко звітуватиметься перед урядом про закупівлю ліків. Чи виконав міністр домашнє завдання від прем'єра Азарова? Та взагалі, чи у міністрі справа? Держава припинила закуповувати ліки у вересні минулого року.
Це сталося після того, як звільнили міністра охорони здоров'я Зиновія Митника. На його місце призначили кардіолога Іллю Ємця. Він теж не зміг розпочати тендери. І от у травні міністром стає чергова людина з Донецька Олександр Аніщенко.
Його заступниця і землячка Раїса Моїсеєнко каже, що з приходом нової команди все запрацювало.
Я приступила до роботи тільки практично всередині червня місяці. Як тільки прийшла ця нова команда, ми розпочали дуже швидко всю роботу.
Справді, у серпні та вересні міністерство проводить закупівлі чи не щодня.
Останніми роками у нас сформувалось дуже потужні фармацевтичні угрупування, які контролюють державні закупівлі. Тобто вони контролюють, а навіть не Мінздрав, власні закупівлі. Тобто між ними розподілявся щорічний бюджет приблизно до 2 мільярдів гривень.
Так ось в чому справа. Сайт «Наші гроші» погортав вісник держзакупівель та вирахував фірми, які виграють найбільше тендерів та продають найбільше ліків державі. Перше місце – ЗАТ «Ганза». Вона продає державі все – від гемофілічних препаратів до парацетамолу.
Група, умовно, Петра Багрія, це компанії «Ганза», «Старвайс» і кілька інших. Вони зробили найбільше просто, вони мали найбільше підряди. Якщо не помиляюсь, за минулий рік, це суто офіційні державні медичні тендери, вони виграли на суму понад 500 мільйонів гривень.
Нам вдалося додзвонитися до головного постачальника ліків державі. Ви один з головних постачальників вашої фірми,
Ні, я не маю відношення до них ніякого.
а фірма «Ганза».
Не маю відношення.
А в реєстраційних документах навіть на сайті є ще.
Ну, так я являюся засновником, а оперативна діяльність – це зовсім інше питання.
Тобто ви не маєте стосунку до діяльності цієї фірми?
Звичайно.
Пан Багрій каже, що з 2008 року жодного стосунку до фірми «Ганза» немає. Проте ось реєстраційні документи фірми, у яких чорним по білому написано, що Багрій Петро Іванович є генеральним директором фірми «Ганза». До речі, саме ця фірма була замішана у скандалі з Таміфлю, препаратом від свинячого грипу.
Я пояснював Петру Багрію, що до зазначеного препарату ще тривають судові процедури, і ми його не можемо купити, бо поставку можуть заблокувати через суд. Петро Іванович частково погодився з моїми аргументами. Частково, бо йому треба цей препарат продати. Дзеркало тижня, 26 серпня 2011 року.
Дивно, але міністр каже, що спілкувався з паном Багрієм як з директором фірми «Ганза». Тобто ви не спілкувались з міністром щодо діяльності фірми «Ганза»?
Ні, ні, ні.
А чому б він так міг казати, якщо ви знайомі люди?
Чому ви мені це питання задаєте? Він щось сказав. Ну, я не знаю, що він сказав. Я не чув все, що він сказав, я з ним на цю тему ніколи не розмовляв.
Якби пан Багрій зізнався у тому, що він є керівником Ганзи, саме йому, можливо, довелося б відповідати за тисячі людей, які сидять без ліків. І ось чому.
Уважно стежте за руками. Травень. Призначають міністра Аніщенка. Він починає тендери. Липень. Фірма Ганза скаржиться у антимонопольний комітет, що міністерство неправильно організовує тендери, бо фірма нічого не виграє. Серпень. Азаров виписує догану міністру Аніщенку. Серпень. Азаров доручає терміново провести закупівлі міністру надзвичайних ситуацій Віктору Балозі. Початок вересня. Ганза виграє тендери МНС на постачання ліків для гемофіліків, тобто повертається на ринок. Азаров припиняє звинувачувати міністра Аніщенка.
Скажіть, прем'єр-міністр Азаров задоволений вже вашою роботою?
Если позволите, спросите у него, пожалуйста.
Ви були
Я не могу.
А ви як спілкуєтесь? Він щось каже?
Я спілкуємося, у нас рабочие нормальные отношения.
Я давно знаю Александра Владимировича Онищенко. Это очень стажированный организатор здравоохранения. Были моменты, вот и премьер-министр правильно поставил, и сразу ситуация изменилась.
Ситуація змінилася для пана Аніщенка і для пана Багрія. І, очевидно, для пана Азарова. Він припинив заяви про звільнення міністра. А от для ВІЛ-інфікованого Володимира, який стоїть у черзі на ліки вже 1,5 року, не змінилося нічого.
Я хочу жить, я требую терапии. Но мне ее не призначают. Говорят, что сильная большая очередь и нету лекарств.
Существуют препараты, которые надо купить, но их не купили, он в результате этого умирает.
Поки чиновницька верхівка Мінохорони здоров'я і фармакологічні барони торгуються за свої бізнес-інтереси, українці вмирають. Може, час повертатися до контрабанди? Схоже, для хворих це єдиний спосіб вижити.